Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, кривава битва на трьох зіркових героях, без червоного кольору. Ми топ п'ять, давайте дивимося оборону. О, оборонка ще спустилась. Не тримає квасіру, то один день було А і все. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Потрібно гарно зіграти. Але сьогодні четвертий день, це найважчий день на турнірі, як завжди. Ну, давайте подивимося, що нас чекає сьогодні. Поїхали. Акіла, Дон, Довгун, неприємний, всі на альфа. Всі на альфа. Так, ну, проти Дон, звісно, беремо Квасіра, Пеппі, Довгун. Так, нам, в принципі, з себе знімати нема що. Нам потрібен діспел. Тому давайте Тайрума ось такого візьмемо. Ну, з себе знімати, якщо Довгун на другій ульті буде, але він з краєчку стоїть, може і не дійде до цього. А діспел потрібен, ухиляння знімати потрібно, тому плюс розподіл, якщо що. Давайте спробуємо, поїхали. Акіла, звісно, неприємно. Ох, скільки синього. Скільки синього, ми синіх і не брали. Можна зробити комбо, звісно, сині з червоними. Що воно дасть? Якщо заїде жовтий, ще полетить і фіоли полетять. Синіх не брав. У нас же ж дон є. Чо ж я? Ось так. О, оце комбо чудове. Так, давайте ще ось так прокинемо. Там ще жовтенькі зберуться. Добре. Так, ухиляння вже є, тому давайте прокинемо синенькі. Отак вмикаємо. Тут прокинемо жовті. Так, добре. Вмикаємо квасіра. Щось вони нас так пробили вже. Спробуємо Акілу добити. Ні, ухиляння спрацювало. Ну що ж, прийдеться зробити ось таке комбо невеличке. Дуже багато. Так, все, це від'їхав. Так, так.
Сови в нас закінчились. Довгун на другій ульті. Чи то есть на першій. Давайте ось так прокинемо. Ну, зараз нас можуть і поховати. Тайрум. Ні, не виживе. І діспелу тепер у нас немає. Давайте ось так. Ухиляння. Так, ну хоч цю пробили. І нам потрібні бджілки або сови. Ах, то кинув сповільнення. Давайте ось так сині прокинемо, там буде трійка жовтих. Скільки в нас це буде? Один хід залишилось. Ну, можливо, ми зарядимо хоча б дон. Тихо. Давайте ось так. Тут прокинемо фіоли. Це зайве трішки полетіло. Нам би Пепі добити якимось чином. Але яким? Там Дон теж готується. Жовтих не бачу. Дуже складно. Ну, давайте почистимо поле. Так, розподілення. Спробуємо все ж таки Пепі пробити і тут прокинути сині. Пепі витримала. Так, вмикаємось. Давайте ось так. Знов сповільнення мани. Давайте ось так. Може, Дон не встигне. Дон встигнула. Так, квасірчик поїхав. Так, давайте фіоли. Нам потрібно тих сов позбивати. Так, одну збили, добре. Ще поїхав квасір. Давайте сюди мейв. Угу. Знов буде розподілення. Тому давайте в нього прокинемо. Так, так. Знов сповільнення кинув. Ну добре, тут підтягнемо синеньке.
Так, давайте ось так фіоли. Жовтий кріс нам підходить. Але не зарядились все одно. Так. Сов немає. Добре, давайте ось так фіолетові, сині. Добий. Добили, добре. Так, так. Тепер сюди. Ось так, жовті. Вже навіть час пішов. Ну, тепер він не повинен вже зарядитись. Тому давайте будемо чекати. Нехай його міньйончики добивають. Ось так. Угу. Добили. Добре. Ну, важко, важко. Початок важкий. Поїхали далі. Акіла все ж таки ухиляннями своїми неприємно. Так. Кінсаїсі. Теж зарядний. Гілра. Нам потрібен тайром ось такий. Чиститись потрібно. Іштак ріже броню, Валін ріже броню. Не знаю, чи потрібен нам тут. Ні, квасір потрібен, нехай буде. Поїхали. Він дає життя, міньйончики в нього непогані, тому нехай квасір буде. Так, зелений кріс. Прийдеться робити і чистити поле. Угу, ось такий хід. Так, добре. Є фіол кріс. Не знаю, чи потрібен він тут за ролу. Але давайте. Нам потрібно мейв зарядити, і може ми за ролку і проб'ємо. Ні, ми не встигнули. Ну і цей на другу ульту зарядився. Це, напевно, була моя помилка. Доб'є мейв. О, квасіра мені добили. Оце несподівано. Ну все, без квасіра тут ми, напевно, не витримаємо. Так, давайте ось так, бо немає зарядки ніякої. Прийдеться цього кінцяїсі пробивати. І тут прокинути ось так може. Угу. Прокидаємо сюди. Щось вони дуже потужно б'ють. Ось так. Зараз у нас буде зріз атаки.
Та все, Дон добили, ще броню порізали. Ну, тут, на жаль, не впорались. Це, скоріш за все, помилка була моя, той кріс збирати. Ну, добре, що хоч не в нулі, то тисячу валін вдарив. Нічого собі. Так, поїхали далі. Угу. Давайте замість ми в Бертульфа все ж таки візьмемо. Спробуємо ось так. Поїхали. Так, жовтий кріс. В принципі, можна зібрати. І ось так. Так, цей, звісно, вдарить. Але добре. Вмикаємо квасірчика. Вмикаємо Бертульфа. Потрібно пеньочка спробувати пробити. І непогано, що у нас мало жовтих і синіх. Ну, давайте ось так сині прокинемо. Тут все ж таки жовтий кріс під бафами може Салі прилетить добре. Скільки в нього залишилось? шістнадцять. шістнадцять, шістнадцять. Ми чимось можемо добити його. Фіол крісом зможемо добити. Тому давайте спробуємо. Салі там ухиляння з цього броня. Ну, давайте в Салі вдаримо. Ось так. Фіоли. Всіх наших бджілок позбивали. Давайте прокинемо сині. Спробуємо зарядити дон. Ось так. Тепер жовті. Дуже багато червоного, зеленого нам не потрібного. Ось Салі зарядився, зіб'є зараз нам все. І це вже дуже-дуже неприємно все виходить, тому що міньйонів немає. Піньок майже заряджений.
Ну, прийдеться чистити поле, тому що немає наших камінчиків взагалі. Так, ось трішки прилетіли. Так, так, так. Спробуємо пеньочка пробити. Добре, а оце вже більш-менш. Ну, залишився один гунор. Ось таке комбо чудове. Скоріш за все, він вже не зарядиться. А ми його трішечки проб'ємо. Так, давайте ще поставимо сов і будемо пробивати. Угу. Ось так синенькі ми повинні добити. Добре. Ну тут пощастило. Пощастило, що під'їхало поле. Так, поїхали далі. Угу. Давайте так і поїдемо. Рехетри, в принципі, особої загрози нам не становить, але все ж таки вона неприємна, вона чистить. Так, вмикаємо квасірчика, вмикаємо Бертульфа. Ми ухиляється. Давайте спробуємо цю пробити. Угу. Можна взірвати кріс червоний, там фіоли зберуться. Давайте спробуємо. Комбо непогано вийшло. Так, ну, вона повинна нам захист перекинути. Добре, прийдеться зробити ось так. І не зарядилось все одно. Давайте почистимось. Так, є жовті. Але зараз там буде чистка. І будуть у нас паразити. Так. Робимо собі сов. Давайте четвірочку жовтих зберемо. Ой, чудово комбо пробили. Добре, цю теж пробили. Чудово. Так, ну, залишився Норіль. Так, так. Який пробиває. Тому в першу чергу його будемо бити. І тут жовтеньке під Бертульфом не пробили. Але добре, ще є фіоли.
І ще фіоли. Ні, вистачило. Так, добре. Поїхали далі. Наступний бій Гупі. Гупі дуже неприємний, він пробиває потужно, коли багато зелених камінчиків, плюс сповільнення мани кидає. Тут ще є Квасір і Дон. Йокохайненен, Йокохайненен, він може нам Бертульфа заблокувати. І це неприємно. Кого брати? Два зелених, два синіх. Може зелених взяти, щоб у гупі забирати камінчики. Теоретично непогано. Але кого? Брати ту ж Олесію і Гупі? Чи взяти Довгуна? Хоча там Йокохайнен, він Довгуна нам теж перекриє. Ось це питання. Ну, давайте візьмемо Олесю, вона хоч якусь шкоду наносить, і візьмемо теж тоді Гупі, напевно. Ну, давайте такою командою спробуємо. Ну, поїхали. Тарум потрібен, чистка нам потрібна. Тут же немає жовтого кріса на початку. Але є ось таке комбо шалене. Угу. Так, давайте жовті. І ще жовті. Звісно, Гупі вдарить, це було прогнозовано. Так, доби його. Ні, не про, він потужний дуже. Все, наш Гупі від'їхав від одної ульти. Це просто треш. Скільки сповільнення? тридцять два, три ходи. Дуже багато.
Дуже-дуже багато. І фіолів у нас немає. Можна спробувати прокинути сині з червоними. Може, там ще синенький заїде. Можна, в принципі, дві трійки синіх зробити. Але це трійка в гупі і трійка в квасіра. Ай, поки не хотілося б в квасіра прокидати. Ну, прийдеться ось так. Може, там зелений заїде і ми зможемо зарядити хоча б Олесію. Так, давайте ось так. Будуть... Буде одна бджілка, якщо ми в дон не попадемо. Ну, квасір вже заряджений, тому давайте синенький в нього прокинемо. Так, бджілок в них не буде, добре. Тихо. Щось такі тички болючі. Робимо сов. І давайте ось так прокинемо жовті. Так, сов в них не буде. Давайте зелені по центру. Я їх думав ультанути. Там Йокохайненен вже готується. У нас немає жовтих, дуже багато червоних, фіолів. Давайте ось так. Можливо, ми ще зарядимо свою дон і спробуємо ще поставити сов. Так. Кого бити? Квасіра може. Давайте ось так. Б'ємо сюди. Давайте тут прокинемо. Наші бджілки трішки відпрацювали, які були. Угу. Так, він нічого не зробить. Давайте ось так жовті з синіми. І не вистачило не квасіру. Так, там не буде нічого. Йокохайненен може добити нам дон. Може добити дон. Можна, в принципі, Олесю зарядити. Але хотілося б квасіра. Але там давайте ось так.
Чому не попали в Йокохайнена? Давайте сюди. Тут прокинемо фіоли. Давайте ось так, ось так. Фіано вдарить. Бив Квасіра. Ну, ні, вона. Так, Квасіра. Хоча навіщо мені, щоб вона в Квасіра, вона навпаки. Ай. Квасір же міг врятувати, бо зараз Дон, якщо зарядиться, то ми нічого не зробимо. Ну, скоріш за все, нічого ми і не зробимо. Ну, давайте, може, хоч Йокохайнена проб'ємо. Ні, він зараз Тайрума доб'є. Ну, не так, то сови заклюють. Все. Ну, ось четвертий день, дві поразки. Дуже-дуже невдало. Ну що ж, топ один то ми зайшли. Дивимось рейтинг шістсот сорок третє місце, але оборона не тримає. Оборона Д. Тому, ну, подивимось, що буде завтра. Викупатись не хочу, тому якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.